Фонд гарантує твої гроші в безпеці. Крокуй уперед, фінансова свобода в серці.
Модуль 2. Запровадження тимчасової адміністрації та ліквідація банку. Усім привіт! Продовжуємо говорити про важливість заощаджень та як їх можна захистити від втрати та знецінення. Нагадаю, що в попередній частині ми говорили про фонд гарантування, взагалі з якою метою був створений фонд, його завдання та функції. Дізнались, як працює система гарантування вкладів в Україні, на кого поширюються гарантії за вкладами і яку суму відшкодовує фонд у разі банкрутства банку. В цій частині ми поговоримо про те, як банк стає неплатоспроможним, що таке тимчасова адміністрація та ліквідація банку, та як можна отримати гарантовану суму відшкодування. Отже, Оля, розкажи, чи можна якось дізнатись, чи є у банку проблеми перед тим, як розміщувати кошти в ньому?
Коли ви вкладаєте гроші в банк, ви не завжди можете знати, чи має банк проблеми, оскільки це банківська таємниця. Проблеми можуть бути різними, і є деякі ознаки, що банк може бути в складній ситуації, наприклад, затримка платежів або затримка повернення депозиту. Але іноді ознак неплатоспроможності банку немає, але може виявитись, що він порушує певні норми законодавства, за що може бути ліквідованим, наприклад, систематично подає чи оприлюднює недостовірну інформацію або звітність з метою приховування реального фінансового стану. Рішення про те, що банк є проблемним, приймає Національний банк України. З моменту такого рішення у банку є 120 днів, щоб виправити ситуацію. Якщо йому це не вдається, Національний банк може визнати його неплатоспроможним або одразу відкликати ліцензію та почати ліквідацію. Після цього інформація про неплатоспроможність стає публічною і розміщується на сайті Фонду гарантування, сайті банку, а також у газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр».
Зрозуміло. Тобто знати, чи є банк проблемним, не можна, бо це банківська таємниця. Вкладник може дізнатися вже по факту, що банк визнано неплатоспроможним, коли Національний банк прийняв таке рішення?
Саме так.
А що відбувається потім з банком? От є відповідне рішення НБУ про визнання банку неплатоспроможним. Що робить фонд гарантування?
Якщо Національний банк України визнає банк неплатоспроможним, фонд гарантування починає процес його виведення з ринку шляхом призначення тимчасової адміністрації або ліквідації банку. Національний банк також може одразу прийняти рішення про ліквідацію банку, якщо той систематично порушує законодавство щодо запобігання відмиванню грошей, фінансуванню тероризму або розповсюдження зброї масового знищення.
Тобто у неплатоспроможному банку спочатку вводиться тимчасова адміністрація, А у банку зазвичай з причини систематичного порушення законодавства про фінансовий моніторинг розпочинається процедура ліквідації?
Так, все вірно.
А розкажи більш детально, що відбувається під час дії тимчасової адміністрації і взагалі, як дізнатись, що в банк запроваджена тимчасова адміністрація?
Інформацію про призначення тимчасової адміністрації публікують у газетах «Урядовий кур'єр», «Голос України», а також на сайті Фонду гарантування вкладів. За деталями також можна звертатися на гарячу лінію фонду за номером 0800 105 800. Тимчасова адміністрація вводиться на період до одного місяця, але може бути продовжена ще на один місяць. Під час цього періоду фонд гарантування повністю контролює банк, працює над збереженням активів і розробляє план дій, щоб вивести банк з ринку. Наприклад, це може бути продаж банку або ліквідація. Також починаються перші виплати вкладникам. Кожен вкладник збанкрутілого банку під час тимчасової адміністрації має право отримати відшкодування в межах гарантованої суми за договорами, що закінчилися на момент виведення банку з ринку, тобто запровадження тимчасової адміністрації, і за поточними та картковими рахунками. Фонд зобов'язаний розпочати виплати не пізніше, ніж через 20 або 30 робочих днів. 30 днів дається для банків з великою базою даних, понад 500 тисяч рахунків. Тобто великий банк системно важливий. Зазвичай виплати починаються і раніше.
Тобто під час дії тимчасової адміністрації можна отримати кошти по депозитам, строк дії яких закінчився станом на день визнання банку неплатоспроможним. А що робити тим, у кого строк депозиту ще не закінчився?
Вклад, термін якого ще не закінчився на день початку тимчасової адміністрації, виплачується вже після початку ліквідації. Під час ліквідації банку отримати гарантоване відшкодування можуть всі вкладники, чиї вклади гарантовано фондом, вже незалежно від строку закінчення дії договору. Дізнатися про початок виплат гарантованої суми завжди можна через офіційні засоби масової інформації, газета «Голос України» або «Урядовий кур'єр», за телефоном гарячої лінії фонду 0800 105 800, на веб-сайті фонду та на веб-сайті банку, що ліквідується.
Ось, наприклад, я побачила оголошення про початок виплат. Як я можу отримати гарантовану суму відшкодування? Це треба писати якусь заяву чи кудись треба звертатись?
Кожен вкладник збанкрутілого банку може швидко та зручно отримати кошти від фонду гарантування через банки-агенти фонду.
Олю, а що це за банки-агенти? Розкажи, будь ласка, більш детально.
Банк-агент – це банк, через який фонд гарантування здійснює виплату у межах граничної суми за вкладами у разі, якщо банк визнано неплатоспроможним.
Перелік таких банків-агентів розміщений на сайті фонду в розділі «Банки-агенти фонду». Взагалі існує кілька варіантів отримання гарантованої суми. Звернутися особисто до найближчого відділення банку-агенту з паспортом та ідентифікаційним кодом та отримати виплату.
А якщо вкладник не може звернутися особисто, можливо, є якісь проблеми зі здоров'ям або немає банку-агенту поруч, є якісь варіанти, як ще можна отримати гарантовану суму?
Звичайно, є і інші варіанти, як можна отримати таку виплату. Наприклад, можна скористатися інструментом дистанційних онлайн-виплат, не відвідуючи відділення банку. Але звертаємо вашу увагу, що кожний банк-агент, який проводить виплату дистанційно, має певні умови. Всі умови онлайн-виплат необхідно уточнювати безпосередньо в банку-агенті. Також є можливість отримати кошти через застосунок «Дія». У кілька кліків ви можете подати заявку на відшкодування вкладу і отримати гроші на свою картку «Є підтримка». Якщо у вас немає цієї картки, ви можете оформити її прямо в Дії. Виплата проходить протягом 3 днів без жодних комісій чи обмежень. Потім ви можете перевести гроші на іншу картку або витратити їх за своїм бажанням. Щоб отримати гроші, потрібно оновити додаток «Дія», зайти в розділ «Повернення вкладів», вибрати свій банк, в якому були кошти, і картку для зарахування коштів. Все просто та швидко, що дуже важливо в умовах війни.
А по довіреності можна отримати виплати?
Є і така можливість. Представник вкладника може звернутися до банку-агенту з паспортом, ідентифікаційним кодом і нотаріально завіреною довіреністю, щоб отримати гарантовану суму відшкодування. Таким чином, фонд гарантування зробив процес повернення коштів максимально зручним та швидким. Є випадки, коли треба вкладнику звертатись письмово для отримання виплати від фонду.
А розкажи, а що це за випадки? Коли треба звертатись письмово, щоб отримати виплату від фонду?
Загалом надсилати до фонду заяви чи будь-які інші документи для отримання гарантованої суми не потрібно, окрім деяких випадків. Перше. Отримання грошей спадкоємцями. Якщо ви успадкували вклад, щоб отримати гарантовану суму, потрібно надіслати до фонду кілька документів: заяву про виплату, копію вашого паспорта та ідентифікаційного коду, а також нотаріально завірену копію свідоцтва про спадщину. Потім при отриманні гарантованої суми надавати свідоцтво про спадщину у банк-агент не потрібно, кошти вже будуть переказані на ім'я спадкоємця. Друге. Зміна особистих даних. Якщо змінилися ваші дані, наприклад, Була зміна прізвища або паспорту, або є помилки в банківських документах. Наприклад, неправильно вказана буква чи цифра, потрібно звернутися до фонду з заявою про виправлення реквізитів. До заяви додайте копії нових документів і довідку про зміну паспорта, яка містить старий і новий номер паспорту. Це у випадку, якщо ви робили заміну паспорту. Цю довідку можна отримати в Державній міграційній службі.
Як довго проходить виплати від фонду? Скільки є часу у вкладника, щоб звернутися до банку-агенту для отримання гарантованої суми?
Фонд гарантування виплачує відшкодування вкладникам протягом усього періоду ліквідації банку, а завершує такі виплати в день, коли банк офіційно ліквідується і виключається з реєстру юридичних осіб. Ліквідація банку може тривати 3 роки для невеликих банків і 5 років для системно важливих, тобто великих банків. Це означає, що у вас є достатньо часу, щоб отримати свої кошти. Якщо ваш банк став неплатоспроможним, всю інформацію про те, коли і як можна отримати гарантовану суму, можна знайти на офіційному сайті фонду або звернутися на гарячу лінію фонду чи самого банку.
Які ще є особливості виплат гарантованої суми? На що варто звернути увагу вкладнику?
Є кілька важливих моментів, про які має знати кожен вкладник. Наприклад, фонд гарантує повернення суми вкладу разом із відсотками, які були нараховані до моменту, коли банк почали виводити з ринку, тобто запровадили тимчасову адміністрацію. Але після того, як вводиться тимчасова адміністрація, відсотки більше вже не нараховуються. Тобто всі відсотки, що накопичились до цього, будуть повернуті разом із основною сумою вкладу в межах гарантованої суми відшкодування. Також вклади в іноземній валюті відшкодовуються лише в гривні. Перерахунок проводиться за офіційним курсом Національного банку на день перед початком процедури виведення банку з ринку, а не за курсом на момент відкриття вкладу. Це важливо, оскільки у випадку зміни курсу сума вашого вкладу у гривні може стати більшою за ліміт відшкодування, який у майбутньому становитиме 600 тисяч гривень. Залишайтеся з нами, обіцяємо, буде цікаво. Тож до зустрічі в наступній частині.
До зустрічі!
Фонд гарантує твої гроші в безпеці. Крокуй уперед, фінансова свобода в серці. Підписуйся, дізнавайся більше з нами. Твій шлях до стабільності вже під ногами.